Тут зібралися одні з найкращих симпозіумних скульпторів, найкращі художники України. І ми, я думаю, створили досить якісні умови для того, щоб отримати дуже гарні роботи високого, просто найвищого гатунку.
Арт-об'єднання «Червоне-чорне» – це мистецька резиденція та Канівський міжнародний скульптурний симпозіум. Вони проводяться з дві тисячі одинадцятого року, але цього року їх вперше підтримав Український культурний фонд, що допомогло вже вивести резиденцію та симпозіум на зовсім новий рівень. Цього року брало участь дев'ять художників з України, Канади, Японії, Німеччини та Франції, і вони загалом реалізували чотири проекти. Перший проект Влада Ралко та Володимира Буднікова під назвою «Цінні речі». Він звертається до теми гуманізму та загалом те, що ми розуміємо під сакральним або табуйованим в українській культурі. Вони за доволі суттєву основу брали, власне, цей ідол Тараса Шевченка, навколо якого і вибудовується розмова про Канів сьогодні. І надалі їхній проект, він розділився на дві частини, на дві серії. Це «Зона тиші» Влади Ралко та напис Володимира Буднікова. Другий проект Олександра Бабака під назвою «Рікою». Він розпочався з подорожі, з такого сплаву від Києва до Канева, що також повторювало цей останній шлях Тараса Шевченка. Тобто, знову ж таки, цей найбільш значний символ Канева, він став центральним для подальшої вбудови його проекту. Олександр Бабак розробив живописні роботи, графічні, і також Світлана Зінов'єва зняла фільм про їхню подорож, який так само був показаний упродовж фінальної виставки двадцять восьмого вересня. Наступний проект – це колективний проект «Грані» від скульпторів. Це Йошіо Ягі з Японії, Олександр Дяченко та Людмила Мисько з України, Вінсент Бьюфілс з Франції та Роланд Хефт з Німеччини. Вони робили свої твори, знову ж таки, долучаючи і власні культурні традиції та школу до українських реалій, і вони робили всі свої скульптури з граніту, що і увійшло до назви цього проекту, так само, як і дослідження взагалі цієї межі від умовної нашої культури до умовної іншої. Протягом цього симпозіуму також виокремився ще окремий четвертий проект канадця Ніколая Воєнкова-Еренса, який працює з таким матеріалом, як журнали, газети, інша періодика, і він взяв за основу, власне, українські арт-видання, такі як Art Ukraine, Бірючий, антиквар, образотворче мистецтво. Він робить такі тривимірні арт-об'єкти на межі живопису і скульптури. Лейтмотивом його дослідження такого творчого стало, власне, звернення до, по-перше, орнаментів української вишиванки і також фігури Казимира Малевича з його авангардистськими практиками. І от двадцять восьмого вересня ось ці всі чотири проекти відкрилися. Однак скульптури, вони ще будуть поповнювати скульптурний парк, який цілий рік доступен у Каневі. Виставка Олександра Бабака буде тривати ще половину жовтня, і ще тиждень можна буде подивитися на проект Ніколая Военкова-Еренса у ресторації «Княжа гора». А проект Влада Ралко та Володимира Буднікова, він тривав тільки два дні, тобто у суботу та неділю двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня.
На мою думку, резиденції мають дві основні функції. Перша функція – це створити так звану мистецьку бульбашку, в якій виникають генії мистецтва, виникають нові ідеї, нові сенси, створюються нові смисли. Друга важлива функція резиденції – це те, що резиденція відбувається на певній локації, в нашому випадку в місті Каневі. І тоді ця мистецька бульбашка, вона вибухає і охоплює цю локацію, в якій відбувається резиденція. І якраз я дуже рада, що цього року Український культурний фонд підтримав близько п'ятнадцяти резиденцій, серед яких якраз арт-резиденція «Червоне-чорне», яка повноцінно виконує ці дві основні функції. Оскільки, по-перше, вона відбувається в місті Каневі, яке, на мою думку, є серцем України, мистецьким серцем України. По-друге, вона об'єднує митців з різних країн світу, які протягом певного періоду часу переосмислили сенси існування в культурному просторі, і саме мистецтво заради міста, місто заради мистецтва, ми тут сьогодні це відчуємо. Тому я дуже-дуже рада, що ми підтримали арт-резиденцію «Червоне-чорне», і я бажаю нам всім сьогодні гарного сонячного дня, насолодитися серцем України, містом Каневи. Все буде Україна. Дякую.
Ми шість років вже разом. Ми створили не тільки якісні роботи, а і е, ми підтримали їх е, книжками. Е, кожну книжку ви, ті, хто нас знає довше, можливо, бачили і пам'ятаєте. Е, цього разу, я думаю, це квінтесенція всього, що відбулося за попередні е, шість років. Ми, напевно, йшли довго-довго-довго, і от сьогодні можна сказати, що ми на піку. Я навіть Владі сказав, пожартував, або не пожартував, я не знаю. Я сказав, що після того, що тут відбувається сьогодні, можна галерею закрити і спалити. Тому що більше немає сенсу нічого там далі показувати. Це моє особисте відношення. Я хотів би поділитися з вами про це. Зараз Влада і Володимир більш детально скажуть, що ми хотіли сьогодні розповісти.
Перед початком роботи ми з Володимиром заявили спільну, спільну тему, яка називалася «Цінні речі». Ми розійшлися на два проекти персональні, але насправді ми говорили і розглядали одне й те саме, але розглядали різні аспекти цінностей, але цінностей, ну, звісно, не матеріальних, а цінностей загальнолюдських. Це така тема, про яку начебто непристойно говорити, бо вона настільки заяложена і часто повторювана. Але ми все ж таки вирішили розглянути її. І проєкт Володимира Буднікова, він називається «Напис». Володимир розглядав феномен слова. Як сказала колись Ельфріда Єлінек, вона сказала, що я хочу спіймати мову на слові. Ми звикли вважати мовою вербальний вираз думок, але це дуже звужене поняття. Володимир поєднав, тобто він показав, що і мова, і річ є певна єдність. Він зробив свій художній процес відкритим. Тобто ми бачимо на власні очі, яким чином просувалася його думка і як він змінювався, або навпаки, як він йшов своїм шляхом. Ми бачимо всі ці нашарування, вони відкриті, вони не приховані. Він начебто дивився своє власне внутрішнє кіно, начебто дивився крізь власні очі на те, що він робить. Але ж мова – це не тільки слова. Ми беремо мову у широкому сенсі, це мова і художника, і поета, і кіно, тобто мова мистецтва взагалі. І у Володимира він працював зі словом, тобто він намалював слова, але його слова неможливо прочитати, і це дуже важливо. І його слова, вони радше є словами у тому дуже теж сповненому гуманізму, бойсівському сенсі, коли він казав, що кожна людина є художником. Бойс це казав у сенсі можливості. Тобто кожна, кожна, кожна людина, коли вона малює літери, вона може бути художником. Доєднатися саме у сенсі виразу оцих загальнолюдських цінностей, а не лише тому, що люди всі є єдиним біологічним видом. Свій проєкт я назвала «Зона тиші». Це дуже конкретна назва, я її взяла просто буквально з табличок, які стоять на Шевченковій горі. Це дуже, як на мене, дуже символічно. Шевченко, він теж є втіленням слова, такого дуже могутнього слова і дуже важливого для нас слова. І просто поставити біля нього таблички «Зона тиші», вони, вони начебто примушують до замовчування. Замість того, щоб казати вголос і розмірковувати про те, про що казав Шевченко. Візуально роботи, вони дуже конкретні. Я зобразила кухню. Я дуже довго хотіла це зробити, бо ці картинки просто дуже довго стояли у мене перед моїми очима. Коли я почала працювати, я зрозуміла, що По-перше, кухнею називають робочий процес. Це щось таке внутрішнє. Але я зобразила дуже конкретну кухню, конкретну взаємодію. Майже на кожній роботі є якийсь активний або частина, або повністю є якийсь суб'єкт, який щось робить, і є об'єкт, над яким щось, з яким щось відбувається. Тобто щось на щось тисне. І просто під час роботи над, над проєктом між об'єктом і суб'єктом є дуже велика близькість. Вони дуже схожі, вони зроблені з одного і того ж. Я розмірковувала про мистецтво тоталітарне і про те, що воно найстрашніше чому? Не просто тому, що воно є агітаційним, а ще й тому, що ідеологія, вона настільки глибоко заходила всередину художника, що він сам був впевнений в тому, що він робить. Тобто це було насилля, але насилля не зовнішнє, а насилля начебто зсередини.
Давайте.
У дві тисячі десятому році в мене відбулося знайомство з Юрієм Сташківим, який, власне, спонсорує творчі художні акції в Каневі, на скульптурному салоні. І почалося це знайомство з того, що він закупив для Канівського готелю, якщо ви бачили, бронзова скульптура. Скульптура називається «Голий». Це моя робота. І з закупки цієї роботи почалося наше знайомство. І з наступного року ми з Юрієм вирішили проводити тут симпозіуми. Коли виникло питання, який матеріал, то, звичайно, матеріал місцевий. У нас дуже багато є різновидів граніту, і ми вирішили, що симпозіуми будуть проходити в граніті. З того часу це вже дев'ятий симпозіум. Ну, а що стосується моєї роботи, ну, минулого року в М сімнадцять я виставляв бронзову роботу невеликого розміру під назвою «Пластичний етюд на тему української архаїки». Ну, власне, я думав і хотів цю роботу зробити більшого розміру в камені. Ну, цього року я це реалізую. Це така стилізований, стилізований такий підхід до пластики, яку нам залишили народи, які жили на території України. Це скіфи, сармати, половці, кімерійці. Такий збірний варіант пластики наших степів. От, власне, все.
The sculpture is called Equal Weight. Um, uh, the material is uh, black uh, granite from Ukraine, and um, these are two parts. And this is the first part. Uh, the position is now correct, and uh, in the end uh, it will be stand on, on this pedestal. You uh, turn, and it's uh, in the end it will be one meter eighty together. In my works I have a special theme. It's called uh, uh, the architectural form of memory, because uh, I have a lot of friends I'm, and I'm influenced uh, from architectural shapes. In the beginning I uh, work only figurative, but uh, in uh, twenty-five years it changed to abstract. Uh, the name Equal Weight is um, uh, every work I made uh, uh, belongs to me and my feelings. And um, now, uh, you know, uh, when you are an artist, you, uh, you have every time crisis because uh, of your works, of your family, everything. And uh, uh, but now I found the equal weight of myself. So um, I create this work to uh, for, for myself, that it shows that I'm in equal weight.
Okay.
But also when it's come, uh, when it stands in the right position, um, the equal weight uh, looks totally different, but it's an equal weight in the end.
Okay.
The time before I uh, create this, I make a lot of, I like uh, uh, one, one size. Uh, all these sizes, uh, twenty, twenty, the, uh, the line is twenty twenty. And before I have uh, um, like a, a discussion with myself, I uh, make it more like a human lines, uh, which I bend a little bit, and also I uh, make uh, this connection to break it, that you can sometimes you can see that it's break. And in this time, this was the opposite. I was not in an equal weight. It was like for me to uh, broke the stone, but here it's uh, opposite. This is um, a clear form. Uh, study art and design, I, um, I have uh, really learned uh, stone carving as a sculptor, and um, it's like uh, every time when I make a work, it's like a, a fight with myself, which is possible, what, what can I uh, do in this time?
Mm-hmm.
And it's like a game for me. It must be interesting, and it must be a, a very difficult lesson for me to do it. Thank you.
I should you. <laughs> I think you should be first.
I'll be at the top there.
So what you see here are, um, this is the final result, and this is how it starts. And what I start with is uh, magazines. In this case, a Ukrainian magazine, an art magazine, and an American art magazine. And the same goes for that one and that one.
Final, окей. Е, Якщо вам звернути увагу на стіни, ви можете побачити е, початок роботи над тими картинами, які знаходяться ось тут. Це вже завершена робота. Е, Тут початок, початок, початок цієї роботи. Для самого е, концепту цих м, малюнків було використано українські журнали, які присвячені саме темі мистецтва, та американські журнали, які присвячені цій самій темі. І завершена робота має те саме е, співвідношення. Українські і американські журнали послужили основою для матеріалу для цієї роботи.
What I use uh, art magazines for is because they represent uh, a public voice. And in my case, painting is my way of turning a public statement into a personal one. And so uh, paint virtually is the, uh, the ideal means to cover the public voice, the marketplace, the noise that, that the public hears. This becomes a private, peaceful space.
Говорячи про ці картини, е, сам журнал є голосом, е, публі- публічним по- по- показником того, що думає е, громадськість. І е, коли вони їх розмальовували, саме ці картини вже закінчували, якщо можете, ви можете побачити, що рекламні заголовки, вони зазвичай замальовані фарбою, е, ніби показуючи те, що е, мистецтво завжди буде попереду.
I use uh, acrylic paints, which were uh, uh, given to me by, uh, by the organizers.
Угу.
And uh, fundamentally, that's all there is. It's I, I cut up the newspapers and I use acrylics, various layers on both sides. So what you see here will be peeled off once it's finished, and then I turn it around. And so it's uh, it, they're always two, two-sided paintings.
Угу.
So there's no one way to look at them. They hang different ways, any way you want. So you become your own, you decide how the painting is pre- presented.
Окей. Тож, були використані для роботи акрилові фарби, надані організаторами саме симпозіуму. І е, он там можна споглядати журнали, які були використані е, як основа для матеріалу цих картин. Е, самі картини, коли вони будуть завершені, будуть зняті із, е, не, із зі стінок, і можна буде бачити, що з обох сторін також показані, ззаду так само будуть ті самі журнали, які і спереду. І це символізує те, що мистецтво завжди матиме дві сторони, і ви самі вирішите, з якої сторони на мистецтво дивитися.
I think that's about it. <laughs>
Це все?
So it's uh, three days work. I start uh, later than my colleagues, um, and I will stay later too. So um, this work has to be vertical on top of this base, and it's uh, abstract form with confrontation between convex and concave lines. In this line, there is some already definitive, and other more rough will stay too. So because it can explain the process of uh, construction, of fabrication of a form. At the end, when everything will get tense and decided as the end of the form, um, I will leave some message, writing, carving message in abstract in Hellenic way. Hellenic uh, is the alphabet of uh, Greece. And with perhaps your alphabet too, if you can uh, leave some message and with some tradition about the water poetry.
Угу.
So normally I, that's a matter I used to get, even others as human rights, but now I think it was interesting when I saw location too of Kaniv, it's front of river. So I think there is a sense and more in this time when we are living now. Um, so please, if you want to go into the concept, I, I will be very glad when you can participate in, because at the end, anyway, all the messages you're writing means that the sculpture is not only mine, it's from you too.
Е,
Normally, when I used to write in, uh, I don't know, for example, in English, Spanish, French, I use always as support the alphabet of uh, the letters of Hellenic, of Greek.
ага.
From down to up, the more intimate things are going always up, all right, close to the sky.
Тож надпис... Над...
And the things are from born, from the water, from the base. When someone writes some things, uh, we never write the name of a person, just the first initials. It's more in an anonymous way, but not too much.
The title name is uh, uh, Meditation Place for Monk.
Як вже було сказано, називається статуя «Це місце медитації для монаха».
Uh, maybe you see the steps.
Угу.
Uh, you want to climb up. Uh, uh, maybe you can image small man and step up from, from behind and steps, steps up.
Угу.
And here is uh, some uh, monk, I think. Uh, um, he meditate now.
Угу.
Uh, it's, it's not my part.
Окей. So, тож, на цій скульптурі ви можете споглядати сходинки, які символізують сам, саме підйом того, хто хоче піднятися на вершину, де буде відбуватися медитація. І саме ось тут, на цьому місці, буде знаходитися монах, який медитує е, в цій скульптурі.
Yeah, the stone, both of them Ukraine, but different. That's from the quarry. Uh, this one is around here. I found it. Each one same material, but different uh, impression.
Color. Yes. Е, е, отже, матеріал для обох частин статуї один і той самий, але він е, має різне забарвлення, саме через це складається певна е, скульптурна композиція. Е, матеріал взятий буквально тут же.
Stone material, uh, other material also. Material is so important for my uh, creative things.
Угу.
And uh, uh, someone say American, uh, media equal message.
Угу.
Uh, I, if I say uh, material is equal message, material has already uh, many, many important element and information it has.
Для Ягі завжди було важливо саме, саме матеріал, який вибраний для скульптури. Він вважає, що матеріал – це сам по собі вже є посил, певне послання, яке він закладає в своїй скульптурі. Тож матеріал завжди був дуже важливий для того, щоб правильно його вибрати, завжди було важливо для нього.
Just I support natural material, uh, uh, human and uh, natural product things uh, work together.
Угу.
Mm.
Зазвичай він використовує саме природні матеріали, тому що, як і людина, цей матеріал є природним, і він краще передає людську природу.
That one is a surface. It's a Dnieper River's water face. This one.
Uh, I'm sorry. Uh...
The, the river's water face.
Ага, тобто саме це зображення ось на цій, на цьому на п'єдесталі відображає так само воду, як і ту саму, яка тече в Дніпрі.
Uh, this is. Here will be stand here.
І сама е, скульптура буде стояти тут, саме на цьому п'єдесталі.
Underwater comes up and to the sky.
Ага. І складатиметься враження, ніби ось як гладь води зображена тут, і скульптура сама піднімається ніби із гладі води, і, де гладі води буде п'єдестал, і е, здіймається в небо.
That's all. Thank you.
Тепер все.
Arigato.
Вчора відкриття.
Ну да. Ну, з учасниками симпозіуму. Відтворив колишній затишок. Тут же ж картинки точно висіли колись. Можеш походити, погуляти по всіх кімнатках. Це ж труба забувша. Подивися на небо з натури.
Відхиляти. Вони вертикальні всі. Тобто раз пішохідний міст. Уявляєш, вони отак навпаки стоять. Тобто вертикаль. Це людина. Це Дніпро і баки не маленькі. Це буде перевізник наш теж капітан. Звідти треба дивитися, це його голова. Сім робіт. Так, ідемо ще далі. Тут по стінах. І далі теж. Я зібрав всіх своїх, які тут працюють, знайомих, іноземців, і Саша Дяченко був серед них. І ми імпровізоване таке маленьке відкриття, ну, веселе просто для своїх таких. І це виставка експромт, вона не була задумана, експромтна така. Тільки придумав, зразу пішов, взяв гвіздки, позабивав, повісив і вийшло прекрасно. Взагалі-то інтер'єри шикарні, експозиційні. Це такий живопис неймовірний просто, з усякими фактурами різними. І так я їх використав зараз. Ну, а картинки — це все шляхи сполучень. Це водою я спускався на вітрильнику і дві дороги. Тут ще одна картинка є.
Я взагалі-то тут малюю, поки дощу нема.